Стіни, що змінюють колір, техніка з можливістю віддаленого керування, управління просто із смартфону.
А що за квартира?
Це двокімнатна квартира з сучасним ремонтом в Ж К Dibrova Park.
А розкажи детальніше про сам Ж К.
Це екологічний комплекс. Тут є величезний парк, озеленена територія, багаторівневий паркінг, охорона двадцять чотири на сім. Тут затишно та без метушні.
А стіни справді змінюють колір?
Так, це стіни хамелеони. Вони оздоблені за технологією мікрокристалів. Світло можна налаштовувати під ваш настрій. В квартирі встановлена система «Розумний будинок». Завдяки телефону або ноутбуку ви можете керувати кліматом, освітленням з любої точки світу.
А спальня тут одна?
Ні, тут дві повноцінні спальні. Зараз ми знаходимося у майстер-спальні. Тут є спа-куточок з гідромасажною ванною та гардеробна.
І яка ціна цієї краси?
Ціна сто шістдесят п'ять тисяч доларів без комісії. Насправді таких квартир небагато, тому пишіть або телефонуйте, та ми організуємо перегляд.